Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, літні сейл, літні знижки з 10 по 13 липня включно. 1 плюс 1 на усі кухонні рушнички. Є в різних форматах. Покажу вам, що є. Від торгової марки Диво 2 рулони 87 гривень. Диво великий рулон 178. Селпак 72 гривні 50 копійок за два рулони. Від торгової марки Літо акційна ціна 38, 59 це один рулон, це теж рушнички. 51 гривня. Це берете дві упаковки, а третя піде в подарунок. Сніжна панда 72 гривні, два рулони 136, Зева 97. Ось ці вони вищі, ніж звичайні, 235 гривень. І їх можна викручувати, тобто вони такі цупкіші. І такий варіант за 259 гривень. Знижка до 55% на усі засоби для прання. Але що, <laughs> на жаль, не покажу вам цінники, бо сьогодні змінюються ціни на весь акційний період, тобто на 2 тижні. Дві акції накладаються, ось ця, що на вихідні, і та акція, яка буде на 2 тижні. Тому багато цінників і велику частину ще не розклали, бо багато їх, тому вам не зможу озвучити актуальних цін. От, на жаль, але знайте, що є знижки на усі засоби для прання. Порошок, гель, капсули. На шкарпетки від торгової марки Amigo діє акція 2 дорівнює 3. Обираєте 3 пари шкарпеток і одна, яка дешевша із цих трьох пар, піде вам в подаруночок. Можна обрати як чоловічі, так і жіночі. Ця нова колекція така симпатична, вони невисокі, такі занижені. Є з качечками, зі смайликами, 45 гривень ціна. Є і бюджетніші варіанти. По 30 гривень ось такі, по 25, такі 30. Є і по 20 гривень однотонні.
Ще збоку в корзинці. Бо я вчора Версачі
Дуже велике різноманіття прикрас. Такий браслет за 60 гривень. Дуже ці от ніжні. Так, давайте подивимося. Ціна 90 гривень.
На усі аксесуари для макіяжу акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В цю акцію входять і дзеркала, є різні, є з підставками, є більш такі класичні, металеві, двохсторонні. Можна поєднувати із різноманітними пензликами. Також можна брати наборами. Такий набір за 90 гривень, 399. Вії накладні по 100 гривень. Є пучками кольорові. Також є клей для вій. Ціна зараз акційна 45 гривень. І різноманітні б'юті-блендери. Є в таких контейнерах, зручно зберігати, з підставкою. І акційні ціни. 80 гривень, 100 гривень. На крем-фарби для волосся акція мінус 50% на другу одиницю. Так, акцентую увагу, що знижка буде на другу одиницю. Треба купляти дві одиниці. Перша буде так, як вказано на ціннику, а друга одиниця буде за половину вартості. Якщо арт-капелі коштує 60 гривень, то друга одиниця буде 30 гривень. Garnier Color Sensitive, ціна 139, 123 гривні фарба Garnier, палет 93 гривні, Сіос фарба 210 гривень, L'Oreal Casting 358, Schwarzkopf Brilliance 294, палет 119. На декоративну косметику Glenbee акція 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари від цієї торгової марки. Можна поєднувати із засобами для нігтів. 4 обираєте, а оплачуєте за 2 дорожчих одиниці. А ще є акції до 50% знижка на декоративну косметику для очей будь-якої торгової марки. Це є олівчики, палетки тіней та туші.
Ні, отако. А, то я певно і не бачила. Добре, Тимофійчик, давай мамі туди що.
1 плюс 1 дорівнює 3. На гігієнічні бальзами для губ будь-яких торгових марок. Кармекс по 140 гривень, Нівея 123 гривні, Нітроджина 110.
Також є від About Face, ціни акційні 100 гривень 74, Біокон 63 гривні 50 копійок і 56,50. І є по 53 гривні. Бальзами для губ у вигляді тваринок 55 гривень, панда, а тигриня по 50 гривень. Бальзами для губ, бананчики, ціна 50. Футляр для зубної щітки. Такий ширший йде. Можна щітку і пасту при бажанні помістити. Ціна 20 гривень акційна. Кольори на вибір. На чоловічі засоби для гоління, після гоління, креми для догляду і засоби для догляду за бородою. 1 плюс 1 дорівнює 3. Людський цінник є 0 гривень. На усі зубні пасти знижка до 50%. Але, знову ж таки, ще не встигли змінити цін. Акції є, якщо у вашій Єві є сканери цін, то скануйте свою улюблену пасту, перевіряйте, чи є знижка. Мінус 50% на другу одиницю. Сумки пляжні, окуляри, капелюхи та пляжне взуття. Можна об'єднувати різні категорії от з цих от товарів. Тобто брати, наприклад, одні окуляри, одну сумку або одне взуття і сумку, кому що потрібно. Те, що дешевше, піде зі знижкою 50%. 399 гривень ось така пляжна сумка, досить містка, ще має кишеньку. Такі сумки-шопери по 100 гривень. Сонцезахисні окуляри є дитячі. Так, ось тут такі ще веселі лапки. Ціна 100 гривень. Такі дитячі вони. 169, 149, 169, 249, 169. Бачите, є і кольорові. Ціна 169 гривень. І капелюхи 249 гривень. Панами. Так, ціна 100 гривень такої панами. І взуття пляжне. Ціна на жіночі від 100 гривень, на чоловічі від 190.